Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, сьогодні вівторок. У нас якось завжди виходить вівторок день покупок. Ми скупляємося. Все, що, наприклад, там нам треба, що позакінчувалося. І, як завжди, я була сьогодні в Костко з подружкою. Її є карточка, і я з нею була. Багато хто питає, чого ти собі не зробиш карточки. Ми зробили онлайн карточку, але ще не прийшла. Чомусь дуже довго йде вона. Вже зняло гроші, все, ну, ще чомусь немає. То ми оце чекаємо. Я вже не можу дочекатися. Дуже буду рада, якщо вона прийде, щоб вже нікого там не дьоргать, нікого не просить, сама, коли треба, і все. Ну що, розпочинаємо, покажу, що купила на цей раз. Купила мандаринчики. Дуже смачні. Щось то 6 доларів, напевно, за ось такий мішок мандаринів. 2-3 кг, да. Дуже смачні, дуже сподобалися. Далі я купила виноград. Мене дуже люблять хлопці їсти зелений, саме зелений виноград. Тимофій їсть, Яків, оце зелений. То я беру такі, хай їдять вітамінки. І взяла кавуна, і повірите, такий смачний кавун, саме смачніший, чим навіть того разу я брала. Вирішила взяти, тому що дуже хлопці мої люблять. І просто супер, дуже добрий вийшов кавун. Чим я дуже рада. 9 з чимось доларів, майже 10 доларів. Далі йдуть у нас помідорки. Взяла ось такі більшенькі, ці смачненькі. Взяла, щоб ці на салатик мені різати, там зручно, тому що маленькі не люблю різати. А ці взяла так їсти, ці просто вау. Це смакота. Вони як домашні, дуже смачні, ось ці на смак. То я вже брала не раз і це знову взяла. У нас гарно йдуть помідори, тому що я роблю салатики завжди, як щось готую. Я або нарізаю овочі, або роблю салатик. Огірок, помідорка, редиска, там капусточка. То ми беремо, у нас вітаміни, овочі йдуть файно. Взяла ще ось таких 3 огірочка. Огірки теж файно йдуть. Ще якби там до бутербродів теж класно. У нас є ковбаска, то будемо робити бутерброди. Далі дивіться, ось таке хлоп'я моє улюблене. Я як ще сюди приїхала, я його дуже-дуже їла. А потім я наїлася, що довгий час його не хотіла, вже просто не хотіла. А це вже знову мені так вчора ввечері так уже схотілося цього хлоп'я, то я вже сьогодні взяла і відкрила. В Костко воно саме смачніше тим, що тут більше таких солодких грудочок. Я не знаю, як воно там називається, але тут багато різних горішки і те таке солоденьке, дуже смачне.
Банани взяла, такі гарні жовтенькі, спілі. Ось такий салатик взяла. Вже давно його брала і захотіла сюди додати, наприклад, ще куряче м'яско. Тут є сир, соус, сухарики. Соус класний. Сюди додати куряче м'яско, яєчко і помідорка, і цезар. Все. Ну, вже геть оригінальний, настоящий цезар. То я, мабуть, завтра так і зроблю. Смачно буде. Полуниця. Подивіться, яка гарна. Теж добра полуниця. Це вже чоловік стільки з'їв, пробував. <laughs> Ідуть далі. Яйця взяла. За ось це 6 доларів, вроді, да. 5 з чимось за ці яйця мені вийшло. То я брала, тому що варю або печу. Оце в мене зараз навіть є торт вдома. Їмо до чаю. Просто впекла хлопцям, нам. Але він є в мене на каналі, через те я не знімала рецепт, а я його дуже печу часто з крекером. То я думаю, ви вже знаєте. І, звичайно, ось ці мої улюблені булочки, чи як сказати, вони йдуть слойоне тісто, вишеньки, таке джем, чи як, ну і вишні, і глазуркою полите. Ну, така вже смакота. Просто. То я їх взяла. Ну, я їх сьогодні ввечері не їм, завтра вранці попробую. Подивіться, взяла ось такі нагетси. Мені подружка сказала, що смачні. Будемо пробувати, я щось хотіла, якісь нагетси. Завтра теж будемо пробувати, насмажу. І будемо їсти. І ось там вже Єфремчик проснувся. Вітя пішов до нього. Ось такий хлібчик, він такий м'якенький, подивіться. Дуже цей смачний хліб в Костко. Саме цей. Ой, маленький. <laughs> І хлопці теж люблять, і ми. До бутербродів, рибка чи що, супер хліб. І воду ми купляємо, щоб пити. Ось таку упаковку із цими штуками. Хлопцям теж зручно. Десь і в дорогу файно взяти, не виллється. Ну, файно є пить. Ось такі мої покупки. А, ще ж не показала. Було по знижці ось такі комбінезончики. Подивіться на цю милоту. Піду на диван, покажу. Ось так. 4 з чимось долари. І я взяла Єфремчику, тому що, ну, тут кажуть, холодні зими, але вже, звісно, почти половина зими пройшла. Ну, побачимо. А буде воно таке м'яке, то должно бути йому зручно. Що там такеньке? Чо-тю? Я. Ось подивіться, він захотів до мами. Він зараз став такий мамин. Де? Ой-ой-ой, ні-ні. Все добре. Ну, всім дякую за перегляд. І ось такі наші покупочки. Всім пока-пока.